Трошки про українську мову. Колись читав книгу, називається «Магія світанку». Вона каже про те, що дуже корисно вставати раніше, ніж ми там встаємо зазвичай, там в 6, в 5, хтось там встає навіть в 4 ранку, тому що зранку твій мозок максимально налаштований на здобуття нової інформації, тіло там готове до якихось фізичних нагрузок. Звісно, ми будемо більше встигати, і не просто більше встигати, а більш продуктивно будемо використовувати себе і свій розум. Але це не так легко, ви розумієте, перейти з свого звичного вставати в 7, 8, 9 до 5-6, там, наприклад. І одна з класних порад мені сподобалася: знайти друга, який так само хоче змінити свій графік життєвий, вставати раніше, і один перед одним домовитися, коли ви будете вставати, які у вас плани на цей тиждень там, чи на місяць, і з якоюсь певною періодичністю зустрічатися і ділитися своїми досягненнями. Тобто ти не просто сам собі обіцяєш, що я буду вставати там кожен день в 6 годин, там, чи в 6:10, чи в 6:20, раніше, ніж раніше, там, наприклад. А ти ще будеш знати, що в тебе є друг Вася, Петя, Света, з яким ти будеш там сьогодні чи завтра спілкуватися, і він тебе спитає: «Вітя, а ти встав сьогодні в 6 ранку? І як тобі? Що ти встиг за ці 10 хвилин додаткового часу вивчити? А чи запам'яталась тобі там англійська мова, наприклад, чи якісь там знання по менеджменту, чи ти просто там, не знаю, коханням встиг зранку позайматися?» Коротше, супер крута техніка, і я хочу її порадити для спілкування українською мовою. Знаходите друга, який так само хоче спілкуватися українською мовою, але йому дуже важко перейти на українську мову, бо багато російського оточення. І ви самі між собою домовляєтеся, що з якоюсь періодичністю ви зустрічаєтеся і ділитеся українські книжки, які ви прочитали, українські фільми, які ви побачили, якась бесіда була, де ви українською спілкувалися, незалежно від того, що це був якийсь суперкрутий там генеральний директор, который только на русском общается, очень сложный украинский язык, он знает все языки программирования, кроме украинского, вот, ну никак у него не получается. А ви все рівно свою тему тянете, тому що ви українець, ви живете в Україні, і хотілося б, звісно, щоб в Україні українська мова була номер один. Тому раджу таку техніку. Перемоги нашій Україні. Спілкуйтеся українською. Все буде Україна!